Сьогодні я вам розповім, як я консервую огірки. Це в мене огірки пучині, а це касіос. Ось я їх замочила у холодній воді. Потім я буду промивати кожен огірок окремо і покладу їх на рушничок, щоб вони трошки протряхли. Замочуються огірки, приблизно це годину, можна трошки більше. Я помила банки з содою. Мені потрібно буде сіль кам'яна, крупного помолу, часник і набір зелені. Укроп, хрін, там, гілки смородини, вишні, ось такий. Я його трошечки промила і буду зараз закладати банки. Пройшла година, я вже огірки ще раз промила в іншій воді і виклала на рушничок. В банки я додала вже зелень, також я додала часник і душистий горошок. І так, це огірки пучині, як композитор Пучині. Ось одну банку я вже вклала. Тут в мене майже кіло 700 було пучині, але ось залишилось ось стільки їх. Тепер буду укладати огірки Касіос. Вони більш пупирищі. На 3-літрову банку потрібно 100 грам солі. Просто її беремо і сюди висипаємо. Засипали солью свої банки, а тепер набираємо води з-під крану холодної і заливаємо, щоб сіль розтанула. Накриваємо кришкою. Тепер ставимо їх на підлогу, але спостерігаємо, тому що з них буде трошечки водичка виходити. Треба буде або в поддон поставити, або тряпочки підкладати. Так, вже 5 суток пройшло. Ось так вони вже виглядають, ці огірочки. Періодично я Перевіряю, там біленький наліт такий буває, я серветочкою можу протерти. Бачите, отут вони вже так розкисли трошки. Але нічого, на смак це не повлияє. Бачите, там є білий наліт, але нічого. Зараз я його зілью в кастрюлю і буду перекип'ячувати. Поставила на вогонь і тепер буду чекати, коли він закипить. Розсол. Огірочки зараз буду промивати в холодній воді, прямо під краном. Розсол закипає. Бачите, пінка яка, я її збираю. Нам вона не потрібна. Ось огірочки промиті вже. Будемо заливати гарячим розсолом. І починаємо закручувати банку. Закриті банки перевернула і накрила, щоб вони були теплі. Знімала пробу огірків. Хрумкі, дуже смачні. Ну, хто такі любить? Супер. Тепер буду ставити в кладовку свої огірки. Це в мене Касіус, а це Пучіні. А як консервуєте ви свої огірочки? Напишіть в своїх коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!